Доброго дня! З вами Фабрика квартир, і зараз ми знаходимося в сучасному житловому комплексі Клубне містечко дванадцять, де наша команда нещодавно успішно завершила черговий об'єкт площею вісімдесят дев'ять метрів квадратних. Хочемо показати його і вам. У передпокої нас зустрічає величезна шафа. Так як у замовників був запит на те, щоб було багато місця для зберігання речей, уся права стінка у нас іде з меблевої частини. Фасади йдуть без ручок, що є неймовірно зручно в прохідних та малогабаритних місцях. Наш дизайнер запроектувала білі фасади, щоб візуально збільшити простір та гармонійно поєднати їх з загальним інтер'єром. Також у нас тут є відкриті полиці для книжок чи інших дрібних речей. Біля входу ми розмістили велике дзеркало, тумбу для взуття та полички з підсвіткою, що додає додаткового затишку та комфорту. Від забудовників в цій кімнаті було спроектоване місце для санвузла, але наші замовники побажали тут зробити окрему пральну кімнату. Тому ми забрали перестінок та зробили бажане перепланування. З одного боку знаходиться зона для зберігання побутових речей, а з іншого – сушильна та пральна машинки. З передпокою ми попадаємо в велику кухню, об'єднану з вітальнею. Тут ми розмістили великий та зручний диван. Навпроти нас очікує Т В-зона. Праворуч від телевізора ми розмістили шафу з підсвіткою та скляним фасадом. Біля вікна розмістилася обідня зона з підвісним світильником, стільцями та розкладним столом. По бажанням замовників було зробити великий острів посеред кухні. З одної сторони нас очікує місце для сніданку або ж спілкування з друзями під час вечері, з іншої сторони у нас багато зручних шухляд. За цим великим пеналом у нас схований котел, а знизу у нас продумане місце для виїзду робота-пилососа. Тут у нас використана ейч пі ел стільниця, яка дуже гармонійно вписалася в загальний дизайн кухні. Вона є зносостійкою та не боїться вологи. Також, як ви можете помітити, в нас немає ручок, так як використаний профіль гола. А ще фасади відкриваються більше ніж на дев'яносто градусів, що є неймовірно зручно та безпечно для вільного пересування по кухні. Кухня обладнана всією необхідною побутовою технікою. Це електрична варильна поверхня та посудомийна машина, мікрохвильова та духова піч і великий двокамерний холодильник. В санвузлі розмістили велику душову з скляними поличками. Сантехніка чорного кольору преміум якості. Біля душової ми розмістили цікаве дзеркало та накладну раковину овальної форми. Навпроти підвісний унітаз з гігієнічним душем та вищі інсталяції у нас місце для зберігання. В квартирі знаходиться велика та функціональна гардеробна. Вхід виконаний з скляної затемненої перегородки в металевій рамі. В гардеробній поєднуються закриті шухляди та відкриті вішаки з полицями. Є навіть вішак для штанів. Всюди зробили атмосферну підсвітку. А напроти гардеробної ми розмістили велике дзеркало. Спальня виконана в мінімалістичному стилі. В ній ми розмістили велике ліжко, дві приліжкові тумби по боках та бра цікавої форми. За ліжком знаходиться дерев'яна панель з підсвіткою, яка направлена вверх та підсвічує декоративну штукатурку. У нас ще є багато цікавих оглядів для вас, тому обов'язково підписуйтесь та залишайтесь з Фабрикою квартир.